восьмого січня до Конотопа з робочим візитом прибула делегація на чолі з надзвичайним і повноважним послом Австрії в Україні Арадом БЕНКЬО. Зустрічали поважного гостя з традиційною українською гостинністю. Виявляючи повагу до героїчності та відваги українського народу, пан посол разом з очільником Конотопської громади поклали квіти до пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні та вшанували пам'ять героїв російсько-української війни, тих, завдяки кому продовжує існувати українська держава. Під час спілкування з головою Конотопа Артемом Семеніхіним та на прес-конференції із представниками медіа та громадськості в Офісі відновлення та розвитку у форматі діалогу обговорювалися перспективи налагодження співробітництва між Конотопом і австрійськими громадами.
Це основна мета мого візиту, щоб ознайомитися з потужностями і з можливостями міста.
Aufführen, wo österreichische Städte, aber auch oder auch die österreichische Wirtschaft mit Konotop kooperieren können.
Співпраця між австрійськими місцями та містом Конотоп можливо в таких сферах, як соціальна, культурна або промислова.
Das kann im wirtschaftlichen Bereich sein, das kann im, im Bereich der Unterstützung.
Присутні на зустрічі також поспілкувалися про такий перспективний напрямок співпраці, як організація тренувань для конотопських лижників в Австрії, яка славиться своїми якісними лижними трасами. Журналістів цікавили різноманітні питання від особистого, зв'язки родини БЕНКЬО з Україною, бабуся пана Арада по материнській лінії певний час проживала в Україні. Зокрема, на запитання від Суспільне Суми, чому було обрано саме Конотоп для відвідин і які ще міста Сумщини в планах, Арад БЕНКЬО зазначив, що отримав запрошення від заступника міського голови Юрія Павлова під час форуму муніципального партнерства. Тому було прийнято рішення відвідати не тільки місто Суми, але й Конотоп, адже під час таких візитів ми намагаємося активізувати процеси співпраці та налагоджувати контакти, констатував пан посол. Під час розмови піднімались і більш глобальні питання. Пана посла попросили дати оцінку заявам Дональда Трампа про необхідність європейським країнам збільшувати обсяги видатків на оборону до п'яти відсотків від В В П. Зокрема, присутні цікавились, чи відчуває дипломат такого рівня і досвіду, що війна, яка триває в Україні, це війна за свободу, демократію та безпеку усієї Європи, за які наша держава платить найвищу ціну, щодня втрачаючи життя своїх громадян.
І повертаючись все ж таки до відповіді на ваше питання, маю зазначити, що Трамп має дійсно рацію в те, що Європа має більше підтримати і інвестувати в українські збройні сили.
Und um so gesehen, um die Frage endlich zu beantworten, äh, Trump hat natürlich recht, äh, dass, dass Europa massiv in Verteidigung investieren muss. Das Problem ist aber das, dass wir in Europa eine Integration haben, die Europäische Union, die zwar sehr potent ist, sehr stark, aber auch sehr langsam.
Але треба зрозуміти, що Європа – це така субстанція, яка складається з багатьох, скажімо такі, представників, які вкупі є потужними, але щодо прийняття рішень дуже неквапливі.
Und Але в цій ситуації, яку ми маємо повномасштабне вторгнення на територію України, відповідь і реакція має бути термінова і на сейчас, на зараз.
In dieser Situation nicht so reagiert, wie in einer Kriegssituation notwendig ist, nämlich jetzt sofort äh, aufrüsten.
Артем СЕМЕНІХІН висловив вдячність австрійському гостю за увагу до Конотопської громади та її потреб, а також подякував усьому австрійському народові за потужну підтримку українців у складні часи, висловивши сподівання, що приклад Конотопа надихне і інші українські громади активніше рухатися у налагодженні міжнародної співпраці.
Перше, велика честь. Це просто архі-честь. Це перше. Друге, людина, яка відвідала нашу громаду такого рівня, піднімає відповідно рівень нашої громади набагато вище, набагато щабелів вище. Нас відвідували там посол Чехії, у нас був посол Словакії, посол Австрії. Тобто з нами, ну, можна говорити, з нами можна співпрацювати. Тобто це такі відповідні дивіденди йдуть для всієї громади, для кожного мешканця нашого міста. Це якби такий знак, такий потужний сигнал для, можливо, потенційної якоїсь громади австрійської до того, що якщо нас відвідав пан посол, то, значить, з нами можна комунікувати і, ну, нам довіряють на такому рівні. І це є такі, знаєте, свого роду фора для закладання таких потужних каменів міцної співпраці на майбутнє з якоюсь паралельною громадою, аналогічною громадою з Республіки Австрія. Ну тут, ну і взагалі взяти, якщо так людський момент і глобальний момент одночасно, то відвідини паном послом у таких от громад, як ми, так, йому відкриває очі на реальний стан справ.
Надзвичайний і повноважний посол Австрії в Україні мав розмову із Світланою Шут, керівницею благодійного фонду «Відень», яка вже двадцять п'ять років працює в Конотопі та має великий досвід в реалізації міжнародних проєктів та відкрита для реалізації спільних благодійних ініціатив з австрійцями. У рамках офіційного візиту Арад Бенкьо відвідав Конотопський ліцей номер два. Зокрема, оглянув центр внутрішньо переміщених осіб та укриття навчального закладу. Зустрілася із австрійським дипломатом і освітянська спільнота Конотопського ліцею номер два. Зустріч з послом Австрії в Україні Арадом Бенкьо стала для дітей Конотопського ліцею чудовою нагодою покращити свої мовні навички та проявити творчі таланти. Учні активно спілкувалися, спільно виконували завдання інтерактивної гри Двох культур – Австрія і Україна, демонструючи свої знання німецької мови, адже понад двісті дітей цього закладу обрали німецьку як другу іноземну. Вітання з Австрії надіслала учениця сьомого класу цього ліцею. Це додало зустрічі особливого значення, підкреслюючи важливість міжнародної підтримки в цей непростий час для нашої держави, адже юна конотопка наразі проживає та навчається в Австрії через повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Також конотопські діти передали пану послу для австрійської учнівської спільноти власноруч виготовлені сувеніри. Дипломатичний візит до Конотопа продовжився екскурсією музеєм садибою Михайла Драгомирова. Саме господар садиби, уродженець Конотопа Михайло Драгомиров, став прототипом Сірка на картині «Запорожці пишуть листа турецькому султану» художника Іллі Рєпіна та був автором нарисів Австро-Пруської війни тисяча вісімсот шістдесят шостого року, в яких простежує витоки конфронтації двох держав, розібрано військові складові кампанії, зроблено економічний та політичний опис країн того часу. Нині у садибі зберігаються меблі кінця дев'ятнадцятого століття та картини місцевих художників, а ще тут відбуваються театралізовані перформанси. Гість разом з представниками міської та районної влади відвідав і Конотопський міський краєзнавчий музей імені Олександра Лазаревського. Попри те, що майже всі експонати сховані на час воєнного стану, почесних відвідувачів запросили до зали Конотопської битви тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року, де провели короткий екскурс в славетну історію міста.
Іван Виговський. Guten Tag.
Guten Tag, schön, Sie kennenzulernen.
Постать Івана Виговського відома тим, що у тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році е, разом за підтримки союзників
Виговський dank der Unterstützung von den internationalen Partners
отримали блискавичну перемогу саме під містом Конотопом,
haben den Gewinn unten in Konotop bekommen.
е, розбивши вщент е, московське військо князя Трубецького.
Крім того, у музеї зберігається велика колекція експонатів місцевої флори та фауни. Є серед них і артефакти, датовані вісімнадцятим століттям. Арад Бенкьо високо оцінив рівень закладів культури Конотопської громади та бажання конотопців розширювати свої знання про свою історичну спадщину та дбати про збереження національної ідентичності, незважаючи на всі виклики, пов'язані з війною. Під час розповідей про видатних особистостей Конотопщини відкривалися цікаві паралелі та культурні зв'язки, що об'єднують наше українське місто з Австрією. Жива музика стала творчою родзинкою, що супроводжувала відвідини музейних закладів. Звучала музика Моцарта, Та Брамса у виконанні викладачів Конотопської дитячої музичної школи номер один та студенток Сумського фахового коледжу мистецтв і культури імені Бортнянського. Надзвичайний і повноважний посол Австрії в Україні став свідком того, якою важкою ціною українському народові дається протистояння ворожій армії. Пан посол долучився до живого коридору, яким жителі Конотопської громади зустрічали двох полеглих героїв-земляків Василя Біляєва і Сергія Гуторки. Таким чином, європейський дипломат висловив найвищу повагу до українського народу та його болючих втрат. Візит завершено, але ми знаємо, що нові знайомства та зустрічі – це завжди нові можливості. Віримо у плідну і тривалу співпрацю ще з однією дружньою європейською країною.